Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо працювати над оповіданням Василя Сухомлинського "А серце тобі нічого не наказало". Андрійко прийшов зі школи і побачив заплакану матір. Він поклав книжки й сів за стіл, чекає обіду. А тата відвезли в лікарню, каже мати. Занедужав батько. Вона чекала, що син занепокоїться, стривожиться. Та син був незворушний, спокійний. Мати великими очима дивилася на Андрійка. А нам завтра до лісу йти, каже Андрійко. Завтра ж неділя. Учителька наказала, щоб усі прийшли до школи о 7 ранку. То куди ти підеш завтра? Запитала мама. До лісу, як наказала вчителька. А серце тобі нічого не наказало? Спитала мама і заплакала. Діти, а тепер прослухайте запитання до цього оповідання. Чому Андрійко не спитав у мами, чого вона плакала? Як ви гадаєте? Як Андрійко відреагував на те, що мама сказала, що тата відвезли в лікарню? Чому Андрійко вирішив іти до школи, хоча й знав, що батько у лікарні? Чому мама його запитала, а серце тобі нічого не наказало? Що можна сказати про Андрійка? Яким він росте? А як би ви вчинили на його місці? Тож, діти, я чекаю на зворотній зв'язок, на ваші відповіді. А зараз пропоную вам зробити аплікацію "Серце для мами". До нових зустрічей, діти! До побачення! Пропоную вам зробити аплікацію "Серце для мами". До нових зустрічей, діти! До побачення! Пропоную вам зробити аплікацію "Серце для мами".